Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Показатися вам, давно ви мене не бачили. Ну, та от я по-домашньому. Оце ж такі в мене з бантиком, я в них вдома ходю. М. Сережки в мене сваровські на мені, бачите? Сваровські сережки. Отака я моделочка. Пойдемте. Продуктова корзина приїхала. Матрьошки, не завидуйте. Не завидуйте, матрьошки. Помідорчики. От. Половину оставлю, а половину опять засолю. От як я отут солила, ви знаєте, такі смачні пом- получились помідорчики, такі смачненькі. М. Прелесть. Прелесть. Єдине, що шкурка тверда, ну це ж не, не страшне. Висмоктав, шкурку викинув. Значить, помідорчики. Два винограда опять. Оце вже молодий часник. От. Чотири отаких хороших пер, пески, персика. Сливи я не, не знімала з мішка, думаю, може, вони м'які, я зараз їх помию і в піалочку покладу. Отут два круасана. Оце м, ковбаска з язиком. З язиком ковбаска. До якого вона числа? Так, а ну треба взяти очки і подивитися. І подивитися. Ага, до чотирнадцятого, до вчорашнього була. Я бросив у морозилку, піде до моєї подруги. Ось крашенки, чого вони так лежать? Бо одна розбилася, так я оце їх дві помила. Цю що, погано помила? Ну да. Ну, нічого страшного, помила трошки поганенько. Зараз ще помию та покладу їх у холодильник. Дев'ять штук їх тут. Оце два е, упаковочки ковбаски. Це прикопчена ковбаска з перцем, а це щось якась з перцем, але не прикопчена. Сосиски такі, дві упаковки. Ну, до- от. Оце я люблю таке сіськан макара. Ковбаса моєї сестри. На е, супа робить з тим, з фрикадельками. Отак от воно в ті шабалочки, отак видавлюєш, так смачно. Оце мафіни, трошечки один підм'явся теж мафіни. Сітруна. О, що це в мене тут?
От помідорів кріп. Сітруна і е, сітруна і сі, ну, сітруна з тим, з лимоном. Оце бананчики. У мене ще там свої є. От. Оце трохи тут картоплі. От. Оце дві капустини здоровенні такі. Дуже хороші манго. Прямо, я не знаю, такі свіжі, свіжі, пресвіжі. Кабачки, перчина і оце томат паста по двісті дев'яносто грам. Ух, це дуже хороша вещь. Вона завжди треба. Бо в мене я варила борща, а він у мене м, получився не дуже червоний. А так додаш трошечки і буде червоний. Оце така моя продуктова корзина. Оце візьму ці кабачки. От в мене там морква є, все на терку потру, от, підсолю, додам оцієї пасти і буду тушкувати, і буде в мене ікра із е, кабачків, із цукінів. А є ще в мене сині, то я їх то і візьму і зроблю з них ем, овочеве, овочеве рагу. Там додам всього всякого різного, і буде овочеве рагу. От. Оце такий в мене набор сьогодні Лена передала. Я задоволена. Дякую Богу, дякую Лені, дякую фінському государству. Не треба казати, що тут люди з голоду помирають, та ще й з дітями, що нічого їсти, а я ходю, побираюся. Ви, я би бачила, Лена каже, по триста людей приходить. І в більшій степені приходять фіни. Так нехай ті, у кого д- діти, у кого діти, вони йдуть в віддільні черги перші, і їм ще дають і солодощі, і шоколадки, і печиво, і все-все-все для діточок. Так що не треба мені казати, я зроду не повірю, що люди, які тут народились, мають дітей, і вони з голоду вмирають, не знають, чим дітей накормити. Підемо далі, що я купила. Покажу вам. Їздила. А, сиру купила ж, ось покажу великий шматок, бо буду ж посилку передавати. От. Кому посилка, воно вам не треба. Ось, бачите? Ось до двадцять дев'ятого дванадцятого. Отакий сир покладу посилочку. От. Обов'язково кладу, передаю, не жалію. М.
А це Наті купила. Оце, бачите, я одну упаковку не викинула, щоб вам показати. Бачите, два таких, ста- от стоїло воно чотири євро, да? А тепер оце одна упаковка п'ятдесят центів. Му- Муки написано. От, ось о- одна така була мука. Що тут? Та таке щось непонятне. Одна така була і одна отака була колір. От. Один отакий колір, один отакий колір. От, по дві штучки в упаковці. Я взяла три упаковки на півтора євро. Ну це ж гавноділо ціна, да? Получається одна штучка по двадцять п'ять центів. Що хочете сюди? Хочете води налийте, хочете морозиво покладіть, хочете чаю наколотіть чи кави, що хочете, це ваше діло. Тоді таку простинь купила, буду класти своїм. От написано сто відсотків е, той, а ні, п'ятдесят два поліестера і е, сорок вісім котона. Ну, вона хороша, трикотажна. І отакі дві подушечки купила по три євро. Це для Нати. Купила сорок п'ять на сорок п'ять. Декоративні. Нати отакого кольору. Може, трохи червоніше, може, то як ото моє одіяло. Ну, підемо покажемо. Отаке, може, такого кольору, да, скоріш за все, таке червоне. Отаке червоне-червоне. Е, шкіряний диван дуже дорогий, почти п'ять тисяч коштував. Ну, зять захотів. Зять захотів, Ната проти нічого немає. <laughs> Якщо зять хоче, пожалуйста, хай буде так. От, і оце на диван такі подушечки. В неї там лежать, я привозила всякі різні. І наволок багато можна міняти. А я думаю, а чого не взяти по три євро? Вони скидаються. Ось отак от можна розкрити. Отак от. Раз. От. Отаке тут на наполнитель. От, наволочку постирати. Або наволочку другу якусь удіть. Ну, такі непогані, мені понравились. Там ще й другі полосочки були. Ну, а я взяла ж на диван такі от. От отак. Оце все вам розказала, показала. Знаєте, хочу зробити завтра, ну, може завтра, може сьогодні на вечір, пиріжків. У мене ще ж є, оце тут дев'ять крашанок виходить, і там ще в мене вісім. От. Ну, я стільки не поїм крашанок, мені не хочеться так багато крашанок їсти. А от пиріжки можна зробити і солодкі, і з картоплею. Але в духовці. Пирожочки зроблю. От. І заморозю. І будуть у мене. М, м, Ті, що солодкі, в мене отож родзинки Єлена передавала.
Ой, достану чи ні? Ось родзиночки, м'якенькі, свіженькі родзиночки. Воно буде не пирожочки, а такі булочки з родзиночки, з родзиночками. А там ще джем у мене є. Ось компота варила. Ось, бачите, джем там є. Такий ото. От, із джемом. От, сметани додать, масла додать. Ось крашанки тут чотири, тут чотири. Крашанок багато, на молоці. О, та замечательні будуть. Дріжджі є, замечательні будуть пиріжки. Ось зроблю. Завтра до мене Люда приїде, моя подруга, квіти мої привезе. А ми сядемо чаю поп'ємо. З картоплею пирожків зроблю, може, десяток та десяток солоденьких. Та їй з собою дам. Ну так, нормально. Ну, в общем, це все я вам показала, розказала. Все хороше, все смачне. Ще раз скажу, слава Богу. Дякую Богові, дякую Лені і дякую фінському государствові. А вже у вівторок, може, піду, може, піду, піду у той, м, у свою кормушку. Ось можна і слив, трошки і сливом пиріг прямо зробити із сливами. Ой, хороший буде. Мама робила такі здорові на весь противень, отак от ті- дрожжеве таке хороше смачне тісто. Тоді отак от ті полу, ну, отака угорка в нас була, така здорова угорка, то помиють, кістку викинуть, половинки отак туди понакладають, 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 а тоді кусочок тіста остається, то вони так розкатують такі полосочки, тоді так ріжуть, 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 і такі, як коски, так отак складають, отак на перехрест. Красивий такий пиріг і смачний такий. Так оце я так зроблю. Я туди додам е, на низ е, у того джему, тоді отой абрикос, тоді припасірую яблуко, у таке асорті буде. Асорті. Я не знаю, чи хорошо з манго було б, чи не хорошо, не буду, бо ніколи не чула, що з манго роблять. А оце сливи, яблуко тільки п- припасірую, зру- зроблю таке карамельне яблуко. От. Та замечательно буде. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, всього доброго, всього хорошого, всіх обіймаю. Па-па! Гарних всім виходних, тихих, спокійних. Очікуємо, що там на Алясці. Хочеться знати, що там на Алясці. Пока.